Солідарність братня є з вами в той час, коли ворог не зупиняє проливати кров на нашій землі. Не раз ми чули від вас, як доброго пастиря, як дрожить ваше серце, скільки народу ви кормите, і даючи оцю скибку хліба і шклянку води. Нехай милосердний Господь своєю ласкою, своїм подихом Воскресіння кріпить вашу ходу і ваше слово, щоб воно приростало, приносило надію нашому народові на многі і благі літа. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Також хочу нашому владиці Григорієві щиро подякувати за отих будні труди, за оцю дорогу пастиря, який 24 години на 7 чуває над своїм народом і в різний спосіб старається допомагати тим, хто є в найбільшій потребі, нашим Збройним силам України, волонтерам. А особливо дякую, дорогий владико, за вашу молитву і свідчення доброго пастиря. Хай Господь також в своїх молитвах кріпить вашу пастирську ходу, щоб слово ваше кріпило наш народ в надії, вірі, любові. На многі благі літа. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Також особливий спосіб я хочу сьогодні привітати і дуже щиро подякувати отцю Іванові, парохові цієї парафії. Блаженної пам'яті владика Юліан, після того, як святий папа Іван Павло II у 2001 році проголосив блаженними наших священномучеників дрогобицьких, владика Юліан, як ісповідник віри, який підняв це зерно, як кажуть науковці, яке впало у священну землю нашого народу і принесло такий рясний плід.
Владика, як добрий пастир, журився, як би тих людей, які так протистояли режимові, який лютував, який обв'язував їхні уста колючим дротом і знущався, бо їхні уста голосили правду, істину гласило їхнє буття. І ніхто не міг їх залякати. Тому ворог думав, що стре їх з лиця землі, але Господь воздвиг їх в своїй правиці, могутньо являє нам, як народові, як взірець віри, стійкості, любові до Бога, своєї церкви і народу. Тоді владика, як часто мені оповідав отець Іван, післав його тут в мікрорайон. Отець Іван каже до мене: тут були болота. Я думаю, нарід, який ще сьогодні тут зібраний, добре пам'ятає цей мікрорайон, цій каплиці. Він тоді ще трохи юний священнослужитель прикликав Боже Царство. Так само його заслуга є, що поряд з розбудовою виноградника Христової церкви тут він старався поширити це ім'я. Він бився, немов та риба в воді, правда, щоби якнайкраще те, що йому єпископ і сповідник поручив, звершити. Тому будує цю святиню, старається про живу пам'ять наших блаженних священномучеників, разом з канцелярією єпархії збирає свідків, перелопатує архіви, де ще дуже сумарно дивилися на ходу нашої церкви, яка виходила в ранах. Але нарід трудився, щоб давати це свідоцтво тих мук, тих катів, які знущалися тут над нашим народом. Тому я сьогодні в це свято величне, коли ми соборно споглядаємо їх життя, їх свідоцтво, хочу, отче, тобі щиро, щиро за це подякувати. Хай за їхніми молитвами Господь також кріпить і твою ходу, і благословляє твою душпастирську працю тут, в нашому Дрогобичі, в нашій єпархії, в силі, здравії, посіщенні Духа Святого на многі і благі літа. Христос воскрес!
Христос воскрес!